Поговоримо.
Друзі, сьогодні в нашому ефірі розмова про те, що торкається майже кожної української родини. Про сім'ю, яку війна навчила жити на відстані, про близькість, яку доводиться будувати голосовими, короткими дзвінками та молитвами з різних точок світу, про мовчання, яке інколи ранить більше за слова, і про те, як зберегти любов, коли реальність у кожного своя.
Ну а ще ми поговоримо про емоційну витривалість, приховані страхи, невимовний біль, ритуали, що тримають зв'язок і віру, яка допомагає витримати там, де людських сил не бракує. Тож сьогодні у нас в гостях вже християнська психологиня Марина Білоножко. Марина, вітаємо вас в студії.
Вітаю, дуже рада сьогодні послужити слухачам.
Ну і ми маємо таке перше питання, вступне, можливо. Як от змінюється поняття сім'я у час, коли у нас війна? Чи можливо емоційна близькість компенсуватися через фізичну розлуку? Як це впливає на емоційну психологічну стійкість у родині?
Справа в тому, що у воєнний час сім'я перестає бути просто соціальною одиницею, а вона стає прям ковчегом, якщо можна так сказати.
Ого.
Сім'я – це маленький простір, у якому ми вчимося бути людьми, а коли світ виходить з берегів, саме сім'я стає берегом, що утримує нас від внутрішнього потопу.
Угу.
Фізична відстань не знищує сім'ї, її знищує відстань самого зв'язку. Емоційна близькість не завжди компенсує розлуку повністю, але вона створює міст пам'яті, тобто відчуття, що ми не самі, навіть коли на самоті. Саме ця внутрішня нитка і формує психологічну стійкість. Ми тримаємося не тому, що поруч легко, а тому, що поруч цінно.
Марино, а скажіть, як родинам жити з тим, що досвід у кожного тепер трохи різний, один під обстрілами, а інший у відносній тиші? Як уникнути емоційної дистанції, яку створює оця різниця реальностей?
Справа в тому, що ми не можемо завжди ділити одні обставини, але ми можемо ділити одне серце. У війні кожен живе, ніби в іншій історії. Один під обстрілами, інший у тиші. І ця різниця здатна породити сором, провину і мовчання. Але що нам може допомогти, так це не порівнювати біль, бо біль – це не змагання, а мова душі. Можемо слухати без виправлень, бо почути досвід іншого – це сказати «ти для мене реальний». І давати один одному право на свою історію, бо у Бога багато шляхів, але мета одна – зберегти людяність. Тому різні реалії і Різні реалії не роз'єднують, а поглиблюють нашу здатність бути поруч і приймати.
Угу. Марина, ви трошки вже відповіли на наше наступне питання, але все ж таки варто його поставити, тому що от якраз люди там закриваються, вони не говорять про свій біль, бо часто ж кажуть, іншим гірше. Там, наприклад, у тієї сім'ї ще гірше. І як собі взагалі от повернути оце право на власне відчуття і не знецінювати чужих емоцій, переживань?
Коли ми порівнюємо біль, то ми тоді перестаємо бути спільнотою. Саме спільнота народжується там, де кожен біль має вагу. Люди мовчать, бо їм здається, що їхні рани не гідні уваги. Але знецінюючи свій біль, ми несвідомо позбавляємо себе здатності відчувати співчуття до інших. В цьому і є парадокс цього всього. І щоб повернути право на почуття, нам потрібно визнати, що моя історія важлива теж, навіть якщо вона не така трагічна, як інших. Також потрібно пам'ятати, що співчуття не ділиться, а примножується. І говорити тихо, але щиро.
Угу.
Голос, озвучений у любові, він не завжди інший. Він приєднується до хору людяності.
Марино, скажіть, чому дрібні непорозуміння на відстані часто перетворюються на якісь великі конфлікти? Як взагалі навчитися чути між рядків, коли все спілкування зводиться до простого текстового повідомлення, можливо, коротенького голосового або швидких дзвінків?
Коли ми далеко, ми втрачаємо вербальність. Бо саме через неї Бог так створив, що вона є частиною, важливою частиною нашого спілкування і нашої комунікації. І слово без інтонації, наче тіло без дихання. Тобто воно живе, але ледь. І на відстані дрібниці збільшуються, бо немає паузи, що пом'якшує сенс, да? Немає обіймів, що пояснюють більше за слова, немає погляду, який би сказав «я з тобою». А що допоможе чути між рядків? Да? Тобто це уповільнення, коли ми відповідаємо, ну, наприклад, коли ми не відповідаємо з роздратуванням, а потім, наприклад, перепитування з повагою, наприклад, чи правильно я зрозумів, або додавати тепло там, де текст надто сухий. Тобто багато речей ми можемо, і ми, коли ми спілкуємося, ми замінюємо вербальними реакціями. І тому здається, що на відстані ми типу полонимо, але тут важливо, що зробити простір, де серця можуть зустрітися, навіть коли люди не можуть і коли є відстань.
Угу. А ще скажіть, будь ласка, от як бути поруч з партнером, який ховає свої страхи і травму, бо не хоче обтяжувати сім'ю? Та? Буває на війні, ну, війна – це війна, тяжкі обставини, люди можуть бачити жахливі речі, і це просто не хочеться ні з ким говорити після побаченого, бо буває так, що от коли ми бачимо обстріли, то нам вже кепсько, ми себе кепсько почуваємо, а коли людина от там, на фронті, то там взагалі жахливі речі. І от які ознаки вказують, що мовчання шкодить, наприклад, сім'ї? Як взагалі виправити цю ситуацію? Можливо, партнер якось може допомогти, підтримати, або просто інколи треба залишити людину в спокої. Що краще в цьому випадку робити?
Бути поруч – це найглибша форма любові. І якщо ми це усвідомлюємо, то у цьому і є сенс, у цьому і є, скажімо так, глибина стосунків, що бути доступним для правди, а не лише для там сильної версії себе чи сильної версії партнера. Коли партнер мовчить, то тоді, коли хоче, наприклад, захистити сім'ю, це може бути одне із бажань, да? Не хоче здаватися слабким або боїться, що його біль стане тягарем.
Угу.
Як можна розпізнати, коли з'являються різкі емоційні стрибки? Або, наприклад, закритість і відмова від розмов. Або може це виглядати у формі порушення сну, вибуху гніву чи байдужість. Або така фраза навіть «я в порядку», але видно по людині, що це не відповідає реальності. Як бути поруч? Запропонувати не рішення, а простір. Що я маю на увазі?
Угу.
Ну, приблизно ця фраза має звучати так. Твої почуття не зламають мене, я з тобою. Тобто дати можливість людині і просигналізувати, що людині безпечно сказати про свої страхи, про свої почуття. І також, щоб можна було в якийсь момент побути слабким, бо сила – це не відсутність страху, а здатність його озвучити. І якщо є таке розуміння у парі, то це буде навпаки скріплювати стосунки.
Марино, а скажіть, будь ласка, що може от дійсно втримати зв'язок на відстані? Можливо, якісь ритуали, обряди, або звички, які справді працюють. І, можливо, як про них домовитись, коли хтось один потребує більше контактів, а інший менше?
Ви знаєте, ви тут дуже гарно підсвітили розуміння і, скажімо, саме ритуалів, тому що це є ті мостики пам'яті, що переносять любов з минулого в теперішнє і завжди є поруч. І навіть одне із таких чудових в практиці, як вибудовувати прив'язаність дитини до батьків, це спочатку, щоб батьки з дітьми були поруч, а потім можна навіть через предмет, там, наприклад, тато подарував синові годинника, да, і син, коли тримає цього годинника, він знає, що тато біля мене поруч, хоча насправді тата поруч немає. Точно так само і такі самі ритуали ми можемо створювати в наших стосунках з сім'єю, де будуть символізувати, що так, людина на відстані, але вона, я її відчуваю поруч. Це може бути як якась футболка, щоб запах навіть відчувати, може бути якась річ, яка нам буде нагадувати про цю людину. Бо що одне із важливих речей для ритуалів – це те, що вони регулярні, вони прості і вписані в життя, які не ускладнюють його. Ну, для прикладу, я знаю, що є в мене навіть знайомі, які п'ють каву в Зумі.
О, цікаво.
Така дуже добра традиція, вони щоранку, сім'я розкидана, скажімо так, по всій Європі, і вони щоранку домовляються, включають Zoom, всі заварюють каву і просто годину спілкується вся велика родина один з одним. І скажу відверто, це дуже збудовує кожного. Також можна домовитися про молитву в певний час. Можна на той самий спільний зв'язок вийти, або навіть просто знати, що там о 21 чи 23 чи о 00, а там чоловік в тій частині світу, жінка в цій, просто разом стоять і моляться. Це є таке відчуття, що ми поруч. А можна такий робити також ще лайфхак під назвою «Лист тижня», де кожен пише про щось одне радісне і щось одне важке. І таким чином ми відчуваємо і розуміємо, що людина прожила, і ми наче з нею, разом з нею це саме проживаємо.
Угу.
І також можуть бути спільні фото, відео щодня, щось таке дрібненьке, да? Десь був фотокартка, десь пройшовся, десь цей кружочок. Це теж про що, ну, нас з'єднує. Що робити, коли потреби різні? Давайте скажемо так. Потрібно оце з розумінням і з прийняттям віднестися, що ми не завжди хочемо всього однакового. І на те ми і люди, що нам цікаво один з одним, бо ми різні. Бо якщо було б ми всі були однакові, то це було б дуже таке сумне і нецікаве життя. Ось. І що ми можемо домовитися, наприклад, про мінімальну присутність. Тобто, хоча б щось, або хоча б декілька речей мають бути, які комфортні обом.
І оце пам'ятати, що контакт – це не доказ любові, а її мова. І кожна мова може звучати по-різному і сприймати, що це як спосіб тієї людини, як вона вміє любити, так вона виражає. І коли це є прийняття і розуміння, то можна працювати над стосунками далі.
Угу. Дуже дякую. Такі практичні речі, я думаю, для багатьох слухачів це було актуально, бо так можна собі вибрати, що може найбільше підійти. А ще буває так, що партнери можуть бути дуже втомлені, виснажені, і ніби таке відчуття, що сили на нулі. І ми вже трошки поговорили, що треба домовитися про мінімальну присутність в житті партнера твого. І я хотіла би, напевно, тут з іншої точки зору підійти, зі сторони людини, яка пропонує оцю мінімальну присутність. Буває так, що твій партнер ніби тобі говорить: я не можу зараз, бо я втомлений, я не хочу там брати участь, не знаю, в спілкуванні або там щось робити. Як для себе зрозуміти, що мені не варто ображатися, або що мені варто робити, щоб не було такої образи на партнера, можливо, чимось зайнятися, або, можливо, там треба більше помолитися за свого партнера, або, можливо, якісь інші кроки. Можливо, у вас є якийсь варіант, який гарно підійде для людей, які опинилися в такій ситуації.
Я б хотіла б, знаєте, трошки підсвітити з іншої сторони, що любов – це не тільки про емоції. Ми ще забуваємо, що любов – це і вірність. І дійсно емоції справді слабшають, коли ми виснажені. Але вірність саме для цього і існує, щоб тримати там, де почуття не витримують. І що може, наприклад, допомогти відновити тепло? Наприклад, маленькі сигнали такі присутності «я тут», або там «гарного дня», або там «спокійної ночі», там, «я люблю тебе». Також я б ще порадила такі зробити нагадування, це і собі, і партнеру, в сім'ї з обох сторін, що втома – це не байдужість. Чомусь так повелося, що в Україні особливо оця вимога, що я маю бути ідеальним, перфекціонізм, або, можливо, буває таке навіть або все, або нічого. Тобто, або я радісний, тому я з усіма, а коли, там, наприклад, в мене нема настрою, або виснажений, то типу, я не буду ні з ким спілкуватися, бо я можу там нашкодити, нахамити і так далі. Але в цьому і проявляється наша і вірність, і щирість, і чесність із самим собою, перш за все, і, по-друге, з партнером, що це нормально бути втомленим.
І також я б ще нагадувала собі таку річ, що повернення до смислу, тобто чому ми разом, що нас тримало раніше, чому ми об'єдналися, яка місія або сенс нашої сім'ї, яке покликання нашої сім'ї. І це дуже гарна така ниточка для тримання і розуміння на дистанції. І особливо я б порекомендувала це дати дозвіл на втому, що втома – це не провина, а частина дороги, і саме тепло в стосунках повертає через чесність, а не через максималізм.
Марино, а скажіть, будь ласка, тоді як ми можемо поєднати віру в Божу присутність з тим болючим досвідом самотності або страху за близьких? Чи може духовність стати тим фундаментом близькості, коли сім'я живе на різних кінцях світу?
Я б хотіла б зараз таку провокативну фразу сказати, але я думаю, вона відгукнеться в багатьох серцях, що Бог не завжди рятує від бурі, але завжди проходить її разом з нами.
Угу.
Угу. Амінь.
Так, і інколи ми не відчуваємо Божої присутності не тому, що його немає, а тому, що наше серце втомлене і закрите болем. І ось це нормально. А духовність стає фундаментом тоді, коли ми молимось один за одного, навіть не маючи сил говорити, просто хоча б подумками. Коли ми пам'ятаємо, що любов – це теж форма любові, форма віри. Ось. А ми дивимося на стосунки не лише крізь призму тепер, да, що от зараз ми на відстані, а коли ми дивимося на стосунки через призму шляху, тобто що це стосунки довжиною в життя, які Бог веде нас і допомагає нам пройти.
Угу.
І Бог – це той, хто з'єднує серця, навіть коли кордони роз'єднують наші тіла. І віра не усуває самотності, але робить її місцем зустрічі з Богом, з собою і врешті з тим, хто далеко, але близький. І ми завжди можемо вірити і планувати час нашої зустрічі і чекати це, як церква чекає зустрічі з Христом. Так само ми можемо чекати нашої зустрічі з нашим партнером.
Марина, дуже вам дякуємо за таку гарну розмову. Дуже багато таких практичних речей, які можна собі взяти і втілювати.
Угу.
Сподіваємося, нашим слухачам це було супер актуально сьогодні. Дякуємо, що ви були сьогодні з нами, приділили час, ми поспілкувалися на таку доволі складну тему. І, друзі, та, 100% важливо.
Але важливо.
Друзі, нагадуємо, що сьогодні з нами була християнська психологиня Марина Білоножко. Марина, бажаємо вам Божих благословень і гарного дня.
До побачення з Богом.
Дякую, з Богом.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.